Слава навіки Богу.
Ми сьогодні маємо особливе зібрання, і взагалі кожне зібрання воно є особливе тим, що на кожному зібранні присутній Господь. І Боже Слово каже, що де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. І Господь, Він сьогодні із нами, як ми співали в пісні, що Він нас ніколи не покине, ніколи не забуде. І Він казав, що я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І такого ми маємо Господа. І сьогодні я хочу поговорити з нами е, про Ісуса, про Ісуса. Ісус, Він сказав, що кожен, хто приходить до Нього, Він його не вижене геть. Я прочитаю два місця Божого Слова. Це буде послання до євреїв, другий розділ. І перше то буде вісімнадцятий вірш. Послання до євреїв, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Написані такі слова про Ісуса Христа. Мова йде про Ісуса Христа. Написано так. Бо в чому був сам постраждав випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Ще раз прочитаю. Бо в чому був постраждав випробуваний, у тому він може випробуваним помогти. І ми знаємо, що Ісус, Він приходив на цю землю, Він прожив тридцять три з половиною роки і проходив різні ситуації в своєму житті. От, і Боже Слово каже, що в чому Він постраждав, був випробуваний, у тому Він може і випробуваним помогти тим, хто переходить подібні ситуації. І друге місце це буде також послання до євреїв, четвертий розділ із чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Написано: «Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». І бачимо, Боже Слово каже, що ми маємо великого первосвященника, перший із священників, який е, перейшов небо, каже Ісуса, Сина Божого. І каже, бо ми маємо не такого первосвященника, просто ви собі живіть, а я собі. Але Ісус, Він також, бувши людиною, Він також, е, бувши в той же час і Богом, і в той час Він на землі, Він був і людиною, і Він також проходив, як я вже казав, різні ситуації. І ми маємо такого первосвященника, який би міг співчувати нашим слабостям. Які би слабості нас не було, які би трудні ситуації не було в нашому житті, Бог, Він все нас розуміє. І якщо ми, дивлячись Боже Слово, Ми можемо побачити, що саме Ісус переживав подібне, подібне, як ми. І в перший час, хіба коли Він народився, йому також довелося втікати, як сьогодні багато людей, вони втікали від війни, хтось за кордон, хтось ще кудись, і ховалися. І коли він тільки народився, ми знаємо, що Ісуса хотів вбити Ірод. І написано, я не буду зачитувати, Матвія другий розділ, там написано, що ангел прийшов до Йосипа і каже: Йосип, бери е, дитятко і матір Марію, каже, і бери і втікай до Єгипту. З ізраїльської країни вони втікали до Єгипту, тому що Ісуса хотів вбити Ірод. І сатана, поки Ісус жив на землі, він завжди хотів вбити Ісуса. І Ісусові доводилося втікати. Ісус сьогодні розуміє тих, кому довелося втікати, хто залишився сьогодні, можливо, без якихось статків. Господь, Він це все розуміє нас. Ні одна людина не зможе так нас зрозуміти, як це може зрозуміти в нашому житті наш Господь. Ісус, Він все розуміє. Також Ісус, Він жив в час, можна сказати так, сьогоднішнє слово, окупації. Також в той час, коли жив Ісус, владу над ними мали римляни. Друга країна, і ходили римські ситуа... солдати, і нелегкі були обставини, але Ісус в тій окупації, в тому, коли, коли над ними панували римські воїни, римська влада, і Ісус, він живши в тій ситуації, і в той час Він служив людям, які нуждалися в ньому. І так само Ісус, Він розуміє ті міста, ті сьогодні села, де живуть, живуть не так, як би хотілося, в тяжких ситуаціях, але Ісус, Він це все розуміє. Також Ісус, Він терпів жорстокі страждання. Я думаю, що багато нам не треба про це говорити, але знаємо ми, що Ісус, Він помер на хресті, і як над ним перед тим знущалися, як його бичували, плювали. І написано в Божому Слові, що не було в ньому виду. Пилат виводить і каже: оце чоловік. І весь в крові, весь побитий. Ісус, Він також терпів наругу над своїм тілом, як сьогодні, можливо, багато хто терпить в своєму житті і не розуміючи, але Ісус, Він все розуміє. Він ті самі болі Він переносив, які я читав, що Він може випробуваним помогти, випробуваним помогти. І багато людей, вони, як, як сьогодні кажуть, і тоді казали Ісусу, і то тобі за то, що ти казав, що ти там храм зруйнуєш і за три дні збудуєш, то тобі за то, то тобі за то. Як сьогодні багато людей може казати, то тобі за то. І люди можуть не розуміти, можуть нам приписувати всяке, але Господь, Він нас все розуміє. Господь, Він все нас розуміє. Також Ісус, Він терпів і випробування. І в нього теж Були різні і через фарисеїв, які хотіли спокусити Ісуса, які хотіли Ісуса загнати в тупік, але Ісус, Він залишився вірним. І різні зневаги, різні спокуси при, припідносили до Ісуса. І одного разу підійшли навіть з такою спокусою, що хотіли Ісуса загнати в тупік. Вони прийшли і кажуть, а чи годиться віддавати податок для кесаря? А Ісус, ну вони думали, якщо Ісус каже, що не може, скаже, о, проти влади бунтує. Якщо Він скаже, що треба, ну значить ти цю владу підтримаєш. Але Ісус, Він каже, чий образ і надпис? Каже, віддайте, чий це образ, надпис, то тому віддайте. Віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. І Ісус, Він залишився вірним, будучи у випробуваннях. Ісус, Він сьогодні нас розуміє. І сьогодні ми переживаємо, звичайно, тяжкі часи, де, можливо, десь трохи втихне, далі знову, знову, ми вже чекаємо ось-ось, і якби є успіх, але далі воно продовжується. І ми не розуміємо до кінця, чому сталася ця ситуація, але Бог, Він знає. Коли Ісус Христос, Він прийшов до Петра і хотів мити йому ноги, а Петро каже, ти не миєш мені ніг. Але Ісус каже йому такі слова, каже, ти зараз не розумієш цього, але після ти зрозумієш. І ті обставини, які приходять в наше життя, не завжди ми зразу, не завжди ми зразу розуміємо, чому Бог, Він допускається в наше життя. Не завжди ми розуміємо, але проходить час, і Бог, Він нам відкриває, чому Він ті обставини допустив в наше життя. Дивлячись до, ще до війни, коли робили проповідали, розказували про Господа, якось люди, знаєте, не дуже восприймали, ніхто, дивлюся, не звертає навіть уваги, нікому не цікаво Боже Слово. Але коли сталася війна, і багато людей вони почали бігти до Бога. І та приказка дійсно збувається, як тривога, то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. І хай би в нашому житті так не було, хай би ми завжди цінили тим Господом, який нас готовий підтримати, який, як ми співали в пісні, ніколи нас не покине і ніколи нас не залишить. Важливо нам, щоб ми надіялися до Бога, щоб ми пам'ятали, що ніхто нас так в житті дійсності не зрозуміє, як наш Ісус. Ми Ісусові можемо все розказати, те, що ми не можемо людині розказати, те, можливо, ми не зможемо слів підобрати, аби описати якусь ситуацію. І то буває, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, але Господь, Він нас у всьому розуміє. Він розуміє кожну нашу ситуацію, Він все знає. Можливо, хтось може сказати, що ну та, може в Ісуса не було точно такої ситуації, як в мене, але повірте, якщо навіть не було, але Господь, Він все одно нас розуміє. І Господь, Він сьогодні закликає нас до себе, щоб ми приходили, виливали своє серце. Не раз буває в нашому житті, що ми можемо думати, та то хіба в мене така ситуація, але апостол Петро, він каже в перше Петра, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий вірш.
Там написано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світу». Бачите, Боже Слово каже, що такі самі муки і такі самі обставини проходили, можливо, наші батьки, можливо, прабатьки. І каже, ті самі обставини трапляються не хіба в нас, але й інших людей. Інші люди також переживають різні, можливо, подібні ситуації. І сьогодні, щоб Ісус Він нас зрозумів, це важливо нам прийти в молитві до Ісуса, прославити нашого Господа. Це можливо попросити пробачення за якісь певні гріхи, запросити Ісуса в своє серце. Колись одного разу один чоловік робив із віруючим чоловіком, і цей віруючий чоловік був розчарований, а він каже, віруючий йому каже, та запроси Ісуса в своє серце. Ісус війде в серце і буде жити в твоєму серці. Ну, він прийшов додому і став на коліна і думає, як це зробити. І він почав перше Бога просити пробачення за всі гріхи, які він зробив. Він просив, розказував Ісусу всі гріхи, які він допускав в своєму житті. І він розказав, каже, а він каже, я бачу, каже, а Ісус в серце не прийшов. І він тоді думає, щось я, напевно, пропустив. І він давай наново ще раз розказувати Ісусу всі свої гріхи. І він так молився, і не пам'ятаю, вроді би він заснув, і тут сниться йому сон, що в його місто заходив один чоловік, далі він заходить на його вулицю, заходить в його дім, заходить в його кімнату і заходить в його серце. І це дійсно, це, можливо, такий приклад, якби, що там, ну, можливо, сон приснився, але в нашому житті, якщо ми запрошуємо Ісуса в серце, Ісус, Він буде там жити. Він каже, ось я стою під дверима і стукаю. Далі розказати Ісусу, що мене мучить, що мене турбує, що мене болить, як я вже казав, що Ісус, Він все зрозуміє. Коли я своїми проблемами йшов до людей, десь бувало, що люди підтримували, а десь бувало, що люди не підтримували. Але коли йшов до Ісуса, до Бога, Він завжди розуміє. І також, коли Ісус розкаже, Ісус обов'язково допоможе і проведе. Можливо, не так, так, як ми цього хочемо, але Бог, Він знає, як вивести нас. Боже Слово каже, коли ізраїльський народ він був в полоні, і пророк Єремія каже, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати нас, нам будучність. І тільки Господь, Він може нас провести. Не раз бувають трудні ситуації, але Господь, Він нас, можливо, не береже від трудних ситуацій, але Він в трудних ситуаціях допомагає знайти вихід. Коли е, був такий чоловік, Шадрах, Мешах і Аведнего, і за те, що вони не поклонилися Бовану, е, якого зробив цар, але вони поклонялися живому Богові, цар наказав їх кинути в піч. І Бог він їх не зберіг від печі. Але коли вони були в печі, Бог він послав свого ангела, який зберіг їх. Це було велике чудо, що, будучи в вогні, вони не згоріли. І Бог, він знає, як провести. А навіть якщо Господь так, до, до, бо ми знаємо, все-таки і життя буває, що на землі закінчується, але Для нас, віруючих людей, повинно бути життя. Смерть – це не саме страшне. Боже Слово каже, що смерть – це перехід від цього життя в небесне життя. І в Об'явленні чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш, написані такі слова. Написано: «І почув я голос із неба, що до мене казав, напиши, блаженні ті мертві, хто цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». І ми бачимо, Боже Слово каже, що хто вмирає в Господі, він переходить до благословенного життя. І важливо нам прийти до Ісуса і бути з Ісусом. І в небі нас чекає, Боже Слово каже, велика радість. І в Об'явленні двадцять перший розділ, із першого по восьмий вірш, апостол Іван, який був на острові Патмос, який отримав слова від Бога, він каже такі слова: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо, перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болі вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. Це друга смерть. І ми бачимо, який Бог, Він обіцяє благословіння нам. І двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш каже: «Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами місто». І тому, якщо ми з Богом, Господь, Він для нас приготував на небесах велику радість, велику радість, де бу-, де не буде дійсності ні болю, ні плачу, ані сліз. І тому хай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що маємо дійсно святого Бога, до якого ми можемо прийти, який нас розуміє з кожного, що би яка ситуація не була, як я вже казав, Бог, Він нас у всьому Розуміє, щоб ми е, пам'ятали, що Бог, Він нас чекає завжди. Не раз буває, задається запитання, ну як я піду до Бога такий, але Господь Він чекає до нас, Господь Він завжди простягає руки. І є така вислів, що коли ми робимо до Бога крок, Бог Він до нас робить десять кроків. І це в дійсності так. Хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.